Всім привіт! Чергові товари з AliExpress. Сьогодні, ну як, для початку три посилочки. І думаю, буде головна посилка. У цьому відео це мобільний телефон, смартфон фірми Realme. Ну, чекаємо, виїхав з митниці. Відкриємо ці посилочки. Ну, для вас це буде секунда. Після їх розпакування вже буде телефон. І, звісно, чи є мито, чи нема мита, ми будемо бачити. Так, почнемо з такої вон. Бралася посилка, самий дешевший товар. Ну, на моєму основному аккаунті на AliExpress. Думав, для того, аби, може, розблокують монети. Поки що з монетами там повний аут. Монет багато, а знижки нема ніякої. Так, ось такий перехідник. З USB-A на Type-C. Ось такий маленький перехідничок. У мене є перехідників багато, але взялося для того, щоб думалося, може розблокують аккаунт. Ну як, він не заблокований, купляти можна, все гаразд, але нема знижок в монетах. Хіба що в суперпропозиціях і все. Якось так. Так. Чергові навушники. Вже буду старатися вже їх поменше вам показувати, бо вже надоїли вже всім, певно. Але нічого, це ще має бути пару штучок і все. Так, ось такі hoco EQ2 в чорному кольорі. Посилання дам, шукайте в монетах, у знижках. Тоді можна купляти. За повну ціну, я думаю, не варто. Так. Так, і ще одна така посилочка. Йшла аж через Узбекистан. Ось такий трек номер. Все проходить, все куди хоч їде. Думаю, Так. Це мене просили купити отакий пістолет, насадка на газовий балон одноразовий кемпінговий. Ось така насадка. Балон, правда, без п'єзо, але ціла металічна. Людина хотіла таку насадку. Бо є ще з п'єзо, ну і багато там пластику. Він мені сказав, придбай мені такі. Ну, замовили, приїхав. Посилання дам. Так що кому потрібна така штука. Може, і вони в нас є і недорого. Не знаю. Може, і в нас ще й дешевше. Я не буду спорити. Ось така штука. Запалюється зажигалкою, запальничкою, вірніше. І все, подається газ. Ось такий пальничок. Метал, ну це ваше одне пластик. Оце ось зверху. Всередині метал і весь цей його повністю він металічний. Так що ось такі штуки є на AliExpress. Я думаю, що вони і у нас є у вільному продажі. Може, і за таку саму ціну, або чуть-чуть дорожче. Хто не хоче чекати, може придбати у нас без питань. Так, ось такі товари. Чекаємо телефон і продовжуємо. <clears throat> Так, прийшла основна посилка до черговому даному розпакуванні. Так, ну прийшло дві. Перше дивимося от такого. Трек номер для продавця. Там має бути чехол. Ось такий чехол. Realmе c63 4G і C61. Ось такий. Так. І основний девайс, який пройшов митницю, не вскривався. Правда, тут і не пише, що телефон. Пише ручні пристрої. 49 баксів. А обійшовся щось 92 чи 93 долари. Так.
Так, нічого нема. От такий телефончик. Тепер була розпродажа Realme і була вам знижка. Так. Realme C61 NFC. Так. Що по параметрах? 8128. Колір темно-зелений. Дивіться. Але імпортер в Рашку. Хоча приїхало з AliExpress і з Китаю. Realme йде на ринок Кацапстану. 90 герцовий екран. IP54 вологозахист. Ну і тут заявлений захист для очей. Так, розкриємо та й подивимося. <clears throat> Так, Realme йде на ринок Рашки. Хоча, ну і в нас, я бачу, їх продають. Я думаю, такі самі, що йшли на ринок Росії. У нас на момент покупки модель 6128 коштувала практично на 1500 дорожче, ніж оця модель 8128, ну і її не було в продажі в Україні. <clears throat> Так, ось так. Так. Так, силиконовий чехольчик. Інструкція. Так, і скрепка, щоб. Так, подивимося. Щоб подивитися, який слот для сім-карт. Так, сам телефон. Блок живлення.
Так. 15 ватний. 15 ватний блок живлення. Ось такий. Ну і кабельок Type-C на USB-A. Стандартний. Хоча у Samsung і того нема. Так. Ось так пише: производительний процесор. Ось так. Так, захисна плівка є вже нанесена на телефон заводом. Ось так він виглядає. Такий темно-зелений колір. Що прикольний, ну, правда, глянець. Але буде в чехлі і буде класно. Так. Ось такий чехольчик. Ну, дивиться прикольно. Так, відбиток пальців. Досить непогано. Так, включимо. <clears throat> Включився зразу. Що там за... <clears throat> Пишуть за камеру. Яка там камера? <clears throat> Не пам'ятаю. Тут за камеру нічого не пише. Так. Головне, що є українська.
Далі. Зараз я підключу інтернет і продовжимо. Так, налаштувалося телефон. Ну, як попередньо налаштували. Повидаляли купа кацапських програм, Рустор, Яндекс і так далі. Дзен. Ну, багато того, що не потрібно в нашій країні. Так, про телефон. Android 14, ну, можна оновлювати. Пам'ять 128 ГБ. Оперативна 8, можна ще плюс 6 віртуально підключити. Із, ну, встроєної пам'яті. Модель процесора ось така. Хто розуміється, то напишете, чи добре, чи ні. По камерах. Передня камера 5 мегапікселів, задня камера 50 мегапікселів. От є вже прийшло оновлення. <clears throat> Треба оновити телефон. Ну, такий бюджетник, але вже має NFC, так що можна безконтактно оплачувати різні покупки в магазинах, не таскати з собою карточку. Ось такий непоганий 90 Гц екран. Пише відео, правда, відео він пише в Full HD 30 кадрів, 30 FPS. Максимально. Ось так. Я думаю, що за 4 тисячі гривень є хороше придбання. Тим паче це новинка Realme. І цей. <clears throat> В нас щось був на розетці на момент покупки 5,5 тисяч. Але був 6 128. 8 128 не було. Я думаю, 1,5 тисячі зекономили. Хлопці так само купують, видаляють ру програми і вперед. Так що ось таке. Ось такі були сьогодні посилочки на каналі. Кому цікаво, підписуйтесь, коментуйте. Ну, по бажанню ставте лайки. Всім миру і добра і слава Україні!